двадцять шосте жовтня святих мучеників Карпа, єпископа Тиатирського, Папила, диякона Агатодора та Агатоніки, сестри Папили. Святі мученики Карпо і Папило народилися у Великій Мисії, місті Пергамі Азійському. Карп був поставлений єпископом міста Тиатир в Лідії, а він висвятив Папила на диякона. Коли за наказом імператора Деція почали переслідувати християн, тоді староста Валерій прибув до Тиатиру і велів поставити обох слуг Божих перед своїм судом. Він намовляв їх зректися Христа, а коли вони відповіли, що готові прийняти навіть найтяжчі страждання, тоді Валерій наказав водити їх нагими, закутих у кайданах, місто на позорище і на сміх поган. Їхні маєтки присудив тим, які видали святих, а самих мучеників велів прив'язати до коней свого воза і гнати до міста Сардії, головного міста Лідії. Ледь живих їх пригнали туди і кинули до в'язниці, а святі стали гаряче молитися Богу, що дав їм силу витерпіти всі муки задля його імени. Владика Карпо мав вірного слугу Агатодора, який прибув до Сардії, щоб послужитися святому єпископі у в'язниці. Сторожа схопила слугу і привела до Валерія, а коли Агатодор сміливо визнав, що є християнином, то мучитель наказав бити його сухими жилами доти, доки святий мученик не віддасть свою душу в руки Небесного Отця. Наступного дня мучитель намовляв святих Карпа і Папила послухатися царського наказу і принести жертву божкам. Та вони відповіли йому, що ніяка сила не зможе змусити їх до гріха і відступництва. Тоді мучитель наказав знову прив'язати їх до коней і закованих у залізні ланцюги гнати до Пергаму, до якого було п'ятдесят годин їзди від Сардії. У Пергамі їх знову віддали на жорстокі муки. Святого Карпа били по всьому тілі терновими різками, шматували гаками, а рани посипали сіллю. Під час тих мук святий посміхався, а коли його запитали, чого він сміється, відповів, що бачить небо відкрите і Отця Небесного, який сидить на престолі слави, оточені ангелів. Валерій велів святого мученика кинути до в'язниці, а на муки взяти Папила, а потім його також замкнути. Через кілька днів мучитель наказав волочити їх по гострих черепках і гаках, одягати їм на ноги чоботи, підбиті гострими цвяхами. Потім велів випустити на них диких звірів, але тварини не завдали їм жодної шкоди.
Тоді Валерій наказав обох кинути у палаючу піч. Усі ці муки бачила рідна сестра Папила Агатоніка і стала вголос прославляти Господа Ісуса Христа. Коли почув це Валерій, то наказав її кинути у вогонь, однак за допустом Божим вогонь не зашкодив святим мученикам. Тоді мучитель наказав усіх їх стяти мечем, і так святі мученики закінчили свій подвиг і в небі разом зі святим Агатодором отримали нев'янучий вінець вічної слави. Їхні тіла християнам вдалося викопати в катів і поховати. Сталося це близько двісті п'ятдесят першому році. Свята Олена, мати Костянтина Великого, побудувала у Царгороді храм на честь святих Карпа і Папила, який був подібний до храму гробу Господнього в Єрусалимі. Сюди було перенесено мощі святих мучеників. О, вознесися, Господи, у Твоїй силі, і ми будемо співати і славити Твою могутність. Святі мученики Господні, молять Бога за нас грішних.